Росія вранці 13 січня атакувала Україну ракетами. Повітряна тривога була оголошена по всій країні. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що ворог здійснив пуск ракет типу Х-101, Х-555 та Х-55 з літаків Ту-95МС. Крім того, було зафіксовано зліт винищувача Міг-31 КПКС із аеродрому Саваслейка Нижегородської області. Після почалися пуски кинджалів. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак підтвердив, що в області лунали вибухи і закликав не допомагати ворогові і нічого не викладати в мережу. Пізніше він повідомив, що дві ворожі крилаті ракети перетворилися на металобрухт. Їх приземлили сили ППО у Криворізькому районі. А також додав, що в Дніпрі є прильоти, але люди не постраждали. Крім того, з'явилося фото наслідків атаки по Чернігову. Уламки ракети впали у приватному секторі міста. Пошкоджено кілька приватних будинків. Ракета впала і у дворі одного з приватних будинків у Кременчуцькому районі, але не розірвалася. Фото наслідків ракетного удару по Шостці на Сумщині показала прокуратура. За попередніми даними, окупанти завдали ударів ракетами Х-22. Вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 26 будинків. Також відомо, що на Хмельниччині сили ППО збили повітряну ціль. Вибухи лунали і в окупованому Бердянську, проте про їхні причини поки що невідомо. А от у російському Санкт-Петербурзі карма не забарилася. Там палає рекордно масштабна пожежа. Займання сталося на складі Wildberries у Шушарах. Вогонь охопив уже 75 тисяч квадратів. Покрівля та стіни обрушилися майже по всій площі пожежі. Працівники складу в паніці намагалися вибратися. В приміщенні утворилася давка. За попередньою інформацією, всім вдалося евакуюватися. Над містом розноситься величезна чорна хмара диму. За інформацією телеграм-каналу «Шот», диму настільки багато, що жителі Пушкінського району закривають вікна, беруть тварин і їдуть до центру міста та на північ. Пожежі присвоєно максимальний п'ятий рівень складності. Пізніше МНС Росії повідомили, що вогонь локалізували на 70 тисячах квадратів. Крім того, пожежа сталася у Москві на Кутузовському проспекті в офісі Сбербанку.